YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 26 серпня. На Покровському напрямку тривають дуже інтенсивні бої. Там з'явилися кадри, як легендарні Бредлі 225-го штурмового полку поливають вогнем посадки з окупантами. Побачимо, власне, і ми ці кадри, і обговоримо зачистку біля Добропілля, як вона триває і як росіяни намагаються там все ж таки затриматися, закріпитися. На Лиманському напрямку наші підрозділи відходять поступово за річку Жеребець з Серебрянського лісу. Там, як ви знаєте, ситуація дуже ускладнилася за останні тижні. Поговоримо і про Лиман, і про Сіверськ, і про Куп'янськ, звісно ж таки, який росіяни намагаються відрізати із заходу, обійти місто. І також ворог блокує трасу Херсон-Миколаїв не фізично, але дроновими ударами із повітря. І дорогу цю вимушено перекривають уже для руху автомобілів. Будуть протидіяти ворожим безпілотникам, але наразі ситуація погіршилася. В Криму бачимо нові прильоти по залізниці. Там горить ешелон біля станції неподалік Джанкоя. Заблоковано логістику окупантів в якраз окупованому півострові. Будемо говорити про південь, звичайно, і про фронт, і про Крим, про логістику в сьогоднішньому огляді детально. Друзі, як завжди, на початку огляду я закликаю вас активно коментувати наші відео. Це допомагає нам працювати на YouTube. Поставте лайк просто зараз, підпишіться на канал, якщо ще не підписалися. Ну а ще задонатьте на підтримку одного із наших дуже результативних підрозділів, який працює безпілотниками ударними по ворогу. Ми маємо збір, який триває від фонду 24 каналу останніми тижнями для підрозділу «Фенікс», який воює в бригаді «Помста» нашої прикордонної служби державної. І це військові прикордонники, які працюють якраз безпілотними авіаційними комплексами. На їхньому рахунку вже понад 10 тисяч підтверджених цілей. От QR-код внизу екрана з'явився. Перейдіть, будь ласка, на цей збір, долучіться до нього, ну, бодай невеликою сумою, тому що дуже важливо зібрати на пікап Mitsubishi L200, оснащений засобами РЕБ проти ворожих дронів, і допомогти нашим військовим. До речі, підрозділ якраз «Фенікс» задіяний зараз на Лиманському напрямку в районі Серебрянського лісу, де дуже складна ситуація останнім часом. Кожен дроновий удар там по ворогу, по ворожій логістиці, по штурмових групах надзвичайно важливий, адже зупиняє оце проповзання на російських окупантів в напрямку Лимана, в напрямку Сіверська. Тож, будь ласка, долучіться і підтримайте. Ну, а зараз переносимо на Сумщину, поговоримо, що в нас там відбувається. Вчора ми Сумщину, в принципі, детально не розбирали, але в попередніх випусках у нас був аналіз. І маємо події навколо села Олексіївка. Тут наші війська сконцентрувалися, аби вибити ворога, і продовжують працювати ударними безпілотниками, різними засобами ударними з повітря, аби ворога вибити з Олексіївки. Зокрема, з'явилися кадри від батальйону «Чорний лебідь», який воює в складі 225-го штурмового полку. Якраз військові із цього батальйону вдарили по будівлі в Олексіївці, де засіли окупанти, перетворивши цю будівлю на братську могилу, як заявили наші військові. Отже, бачимо цей удар. Удар відбувся боєприпасом Black Hole, або чорна діра для безпілотника «Вампір», «Кажан», тобто це великий важкий дрон, безпілотник, який скидає різноманітні от такі вибухові засоби, боєприпаси на різні об'єкти, на різні цілі. Цього разу застосували уламкову модифікацію, ідеально для ураження живої сили. Вибух відбувся одразу зверху, заливаючи все навколо смертельним металевим дощем. Це якраз текст від військових із батальйону «Чорний лебідь». Вони описали цей удар, цю операцію. В цій будівлі в Олексіївці засіла велика група росіян і, очевидно, значною мірою ця група була знищена або ж виведена просто із стану боєздатності от такими повітряними ударами. Важливо, бачимо, мати в своєму розпорядженні, так, на своєму балансі, так, кожному підрозділу подібні ударні засоби. Вони дуже допомагають викурювати ворога з тих позицій, де росіяни накопичуються, де вони закріплюються. Олексіївка не випадково опинилася в фокусі уваги наших наступальних зараз підрозділів, оскільки це село на фланзі фактично російського вклинення, так, російської окупації прикордонної зони на Сумщині. Вже з Андріївки ворога вдалося вибити. Більше того, за останній час наші війська просунулися якраз північніше Андріївки, вклинившись вже в оборонні порядки ворога. Кіндратівку було раніше звільнено. Тут так само продовжується тиск на ворога в напрямку села Костянтинівка, де росіяни все ще присутні, це прикордонне село. Ну і дуже важливо, звичайно, зачистити оцей край, оцей фланг, правий фланг нашого тут контрнаступу, фактично, ну, локального, це не якийсь глобальний контрнаступ, це така операція зачистки ворога на прикордонні Сумщини, тому тиснуть зараз наші війська на Олексіївку. Далі із Сумської області переносимося східніше на Слобожанщину вже Харківської області і дивимося на ситуацію біля Куп'янська. Коротко нагадаю, друзі, що за останній час, от я відмотав на кілька днів карту, росіянам вдалося просунутися в напрямку сіл Мирне і Соболівка. Ось таке просування було зафіксоване 23-24 числа, кілька днів тому. Це означає, що задум ворога обійти Куп'янськ із заходу, з південного заходу нікуди не зник. Навпаки, росіяни підсилюють тут свої підрозділи резервами, перекидають їх в тому числі з Сумщини, для того, аби обійти Зав'язалися бої за Мирне, продовжуються бої в цьому населеному пункті, оскільки, як ми бачимо, на західних околицях Мирного, або, як називають росіяни цей населений пункт, Московка, ось тут присутні українські сили. Ну і, відповідно, українські війська роблять все можливе, аби ворог не просувався далі спокійно на південь, напрямку Соболівки. Продовжуються бої за це село. І поруч, як ви бачите, вже починається Куп'янськ, на західній околиці, північно-західній околиці Куп'янська, де росіяни теж пробують заходити, закріплятися, їх звідти наші війська вибивають. Тобто в Куп'янську, в принципі, ворог не присутній, але буває, забігають вони отут на околиці в цій сірій зоні. Ну і, звичайно, мета росіян зайти в Соболівку, там закріпитися, тому за Соболівку продовжується зараз боротьба, продовжуються бої. Ну а більш така тактично важлива ціль для ворога – пройти Соболівку і закріпитися на трасі між Соболівкою і Благодатівкою. Це траса на Чугуїв на Харків із Куп'янська. І, звичайно, що ворог хоче до настання холодів, осені, зими закріпитися тут і, звичайно, зайти в Куп'янськ, закріпитися в Куп'янську. Відрізаний від логістики Куп'янськ буде дуже складно, друзі, обороняти. Ми це все розуміємо, ми це все проговорювали. І знову ж таки задача росіян завжди, коли починається осінньо-зимовий період, заходити в доволі крупні населені пункти і там облаштовувати собі, так би мовити, побут, постійну дислокацію, аби на наступний рік розгортати далі наступальні операції. От така в нас ситуація по Куп'янському напрямку. Ну, увага тут має бути максимальна з боку нашого командування, оскільки, як ми бачимо, росіяни тут дуже-дуже активізувалися. Не менш вони активізувалися і на Лиманському напрямку. Ми говорили вчора про те, що вдалося вибити росіян із Новомихайлівки. Це була спільна робота 3-го армійського корпусу, одного з підрозділів 3-ї окремої штурмової бригади і підрозділів ГУР, які були тут задіяні. Тут вдалося ворога потіснити. Є надія, що вдасться подібні операції провести поруч в районі Рідкодуба, Катеринівки, ну, оскільки якраз тут вже кілька таких локальних стабілізуючих операцій нашим військам вдалося провести. Це то вклинення таке фактично, яке існує за рікою Чорний Жеребець, як ми знаємо, і відповідно задіяні ресурси, аби це вклинення якось зменшити по площі, принаймні на флангах тут росіян потіснити і змусити їх відійти на схід до Жеребця. Завдання непросте, звичайно, оскільки ворог серйозно тут вже розпорошився і закріпився по різних селах, населених пунктах, таких як Зелена Долина, Нове, Катеринівка тощо. Але південніше, в районі Лимана, у нас за останній час відбуваються негативні процеси, а саме відхід наших військ з Серебрянського лісу за ріку Жеребець в західному напрямку, тобто, грубо кажучи, наші війська відходять в напрямку Лимана і Ямполя за річку, яка тут протікає, от приблизно по такому от руслу.
І ми якраз, от я відмотав мапу назад на кілька тижнів, ми бачимо, що за кілька тижнів ситуація погіршилася. Ворог справді, ну, кілометрів з 10 пройшов до Зарічного, до Торського. Торське росіяни зайняли за останній час і тиснуть уже на Зарічне. Тут у нас сіра зона, де продовжуються бої вздовж річки Жеребець. Ну і південніше нашим військам довелося відійти із Серебрянського лісу на південь від Діброви. От оці всі райони довелося нашим покинути. Хоча, ну, роками тут наші тримали оборону. Залишається все ще зона вздовж Сіверського Донця або в режимі такої сірої зони, де відбуваються бої, або частково під контролем наших сил, але звідси теж доведеться відходити, оскільки тримати тут оборону неможливо в такій вузькій кишці вздовж річки, де нема нормальної логістики, де ворог просувається і по іншому боці. Південніше річки від Григорівки до Серебрянки і до Дронівки росіяни тут прагнуть дійти. Отже, ситуація насправді дуже-дуже неприємна тут склалася. Про Лиманський напрямок і про Серебрянський ліс пише, зокрема, телеграм-канал «Офіцер». Він пише, що прикра тут склалася ситуація в лісі чудес. Все трапилось так, як трапилось. І знаєте, тут вже не та ситуація, де є конкретний провал, по ньому треба пройтися. В даному випадку до такої ситуації призвела ціла низка подій і рішень, тобто це не сталося одномоментно. А впродовж певного періоду сформувалися передумови для того, що ми побачили зараз, саме відхід наших підрозділів в західному напрямку, відступ. Парадоксально, але не дивно, що в більшій мірі проблеми в цій ділянці виникли не через підрозділи і командування, які там стоять, а через те, що творилося навколо. Виступ на Тернах вже давно перестав бути виступом, а точніше збільшився в рази 4, відсунувся на 20 кілометрів наш тил. Ну, йде мова, власне кажучи, про цей трикутник, цей клин, який сформувався от у цьому районі. Відповідно, росіяни зайшли дуже вглиб наших оборонних рубежів і ускладнили оборону Лимана, Ямполя і от Серебрянського лісу, відповідно. Ну і також відзначає цей військовий офіцер, що південніше Сіверського Донця теж із Білогорівки наші були змушені відійти через постійний тиск ворога. Ну, якщо там тримати одну аеромобільну бригаду тривалий час виснажену роками в Білогорівці, ну то результат, зрештою, очевидним стане. Те, що ми побачили, воно було цілком-цілком закономірно. Отже, не розумію одного, чи то я так випадково чисто побачив всі ці події, які вплинули на ситуацію в Серебрянському лісі, пише офіцер, чи це наші відповідальні стратеги занадто вузько мислять і не змогли розгледіти потенційні загрози і вжити важливих рішень і дій. Якщо другий варіант, то ситуація справді тяжка і доволі таки безглузда.
Богдан Мирошников пише теж про, в принципі, суголосно з попереднім автором, про те, що оборона Серебрянського лісу, на жаль, підходить до свого завершення. І разом з тим також підходить до завершення оборона плацдарму на східному березі ріки Жеребець, що суттєво погіршує позиції для ключових населених пунктів на схід від Краматорсько-слов'янської агломерації. Йде мова, звичайно, що про Лиман і про Сіверськ, про ці два населені пункти, на які тепер росіяни будуть навалюватися впродовж осені і зими, намагаючись їх захопити. Фактично щодо Сіверська, ну, вже є передумови для такого напівоточення, оскільки ворог просувається доволі впевнено північніше міста, і ну, будуть росіяни пробувати організувати такий от охват кліщами. Це ну, цілком передбачувано. Отже, далі на Костянтинівку рухаємося. Знову ж таки, ворог забуксував в районі Часового Яру після спроб обійти Часів Яр через Майське. От в цьому от вклиненні настало певне сповільнення руху росіян, і от вони наразі так і не змогли суттєво тут вклинитися в наші оборонні порядки для того, аби тиснути на Костянтинівку з півночі. Водночас ми бачимо, що продовжується тиск ворога з півдня на Костянтинівку від Торецька. І Торецьк, попри все, росіяни до кінця так і не контролюють, ще залишаються там околиці в режимі сірої зони, але от від Диліївки ворог таки просунувся в напрямку Олександра Шультиного і Білої гори. Ну, тут на майже 3 кілометри ми бачимо просування в крайній точці. Про взяття Олександра Шультиного в окупацію під контроль свій росіяни на рівні Міністерства війни їхнього повідомляли ще з тиждень тому, але лише зараз от ми бачимо певні просування до околиць Олександра Шультиного, де продовжуються бойові дії. І в такий спосіб росіяни прогризають собі шлях до Костянтинівки в лоб напряму від Торецька, вже згаданого, намагаючись дійти до цієї дороги. Далі у нас Покровський напрямок в фокусі уваги, і тут у нас продовжуються дуже інтенсивні бойові зіткнення, зокрема і в цій кишені Покровсько-Мирноградської агломерації. Як ми знаємо, наші війська здійснили несподіваний удар від новоекономічного в напрямку Мирного і Малинівки, дійшовши аж до Малинівки. 79-та, зокрема, бригада публікувала кадри взяття в полон російських окупантів з 5-ї окремої мотострілецької бригади в Малинівці. І, відповідно, тут же працюють і інші підрозділи в цьому районі. Зокрема, «Гострі картузи», підрозділ знаменитий і легендарний, опублікував фото запальної роботи боєприпасами Foot І, як пишуть наші військові, ми зараз відредаговані фото покажемо, це скиди, грубо кажучи, із дронів, які задіяні, ці скиди саме проти ворожих піхотних груп. Ми бачимо, от, власне, що працюють по невеликих групах, навіть по поодиноких росіянах, російських штурмовиках, які по одному намагаються просочуватися у районі Покровська. Бачимо, що цей вибух, він містить в собі, цей боєприпас містить в собі, як показує цей вибух, дрібні уражальні елементи, які розлітаються і працюють саме по ворожих піхотинцях, які там десь засіли в ямках, в якихось посадках, під кущиком. Все це випалюється, ну, знищуються також і ворожі, звичайно, мотоциклісти. Отже, знаходячись на ротації в районі Покровська, вже певний час ми зробили чималу роботу і прийшли до певних висновків, пишуть фахівці, наші військові із підрозділу «Гострі картузи». Ситуація тут зараз сильно відрізняється від тієї, яка була навесні. Якщо тоді російські війська пересувалися групами по двоє-четверо і намагалися втягнути великі сили для просування, то тепер їх змусили набагато зменшити переміщення, і ходять вони виключно по одному, що, зрештою, ті кадри, які ми бачили, підтверджують, хоча нам, звичайно, довелося їх заретушувати. Ворожої піхоти стало відчутно менше, от наших дронщиків суттєво збільшилося, отже, з'явилася прямо конкуренція за знищення цілі. Це цікаве явище, ми про нього раніше не чули. Раніше, частіше за все, побачивши рух одного окупанта, на його знищення підіймається близько 5 екіпажів, пишуть представники цього підрозділу безпілотників. Тут є свої переваги і недоліки. Наприклад, окупантам до лінії бойового зіткнення дістатися максимально складно, відсотків 90 знищується ще на підходах. Логістика у них тільки повітрям, про евакуацію не може йти і мови. Зараз лише листя і густі посадки дозволяють їм десь просочуватися. Але з мінусів, при таких умовах суттєво зростає вартість однієї цілі і втрачаються борти через те, що забиті канали зв'язку. Отже, виявляється, що на окремих ділянках Покровського напрямку наші підрозділи безпілотників дійшли до того, що на одного російського піхотинця іноді піднімаються на полювання на нього декілька дронів, декілька екіпажів, операторів працюють для того, аби його знищити. Тобто безпілотників буває на деяких ділянках більше, ніж самих цілей. Це цікаво, бо буває, що на інших ділянках все навпаки, росіяни лізуть, а дронів не вистачає для їхнього знищення. Це, звичайно, потрібно збалансовувати таке явище. Ну і також так припускаємо, що саме в районі економічного, в районі, от, грубо кажучи, Мирнограда і цього напрямку відбулися дуже цікаві такі дії зачистки окупантів по посадках з допомогою легендарних машин Бредлі, якими оперують військові 225-го окремо штурмового полку. Вони опублікували кадри, як самі написали, з Донеччини.
Де, як ми бачимо, Бредлі кидаються в такий прорив фактично між посадками, де засіли росіяни. Їх лише умовно можемо ми тут на цьому відео позначити, показати от такими от позначками. Це, власне кажучи, самі наші військові позначили посадки, де засіли росіяни. І от Бредлі їдуть і поливають вогнем по обидва боки від дороги ці посадки, знищуючи або уражаючи живу силу ворога, яка засіла у цих от зелених зарослях в районі, ну так ми припускаємо, це район Новоекономічного, Мирного, Малинівки, ось ця дорога, яка йде від Мирнограда в тому напрямку. Принаймні, це точно Покровський напрямок, точно Донеччина. Що цікаво, раніше 225-й полк окремий був задіяний на Сумщині переважно, зараз якісь його, принаймні, підрозділи діють на Покровському напрямку, що не дивно, оскільки потрібно зрізати цей російський виступ, вклинення в напрямку Добропілля, чим і займаються найбільш боєздатні наші підрозділи. Якщо поглянути на карту, виглядає все це діло ось так. Отже, ми бачимо, червоним кольором позначимо рух росіян вклинення, які от звідси від Малинівки, Нової Полтавки, Миролюбівки намагаються просуватися своїми резервами на північ, намагаються також атакувати район Володимирівки, аби на фланзі закріпитися і зберегти ось цей виступ, це вклинення в напрямку Добропілля, траси на Краматорськ, який вони раніше тут собі зорганізували. Наші ж війська, перекинувши сюди резерви, як бачимо, в різних місцях намагаються цей виступ розрізати, розбити його на шматки, на фрагменти. Ну, на північ ми вже не раз з вами заглядали, знаємо, що там відбуваються зачистки в окремих селах, є успіхи в наших сил. І, відповідно, з останніх таких успіхів, зокрема, Олександр Сирський називав взяття під контроль Володимирівки. От, зокрема, в цьому районі це важливий такий фланговий район, де росіяни намагаються закріпитися. А ще, відповідно, відбуваються удари в районі Новоекономічного, про що писали російські зетники. Вони нарікали на те, що відбувся несподіваний такий удар від Новоекономічного українських сил. І аж до Малинівки, як ми знаємо, дійшли окремі наші підрозділи, де наробили росіянам шухеру абсолютного. Відповідно, продовжується тиск, такий як лещата на флангах, для того, аби звузити цю операційну зону для ворога і не дати йому можливості тут закріпитися, просуватися далі на північ від траси от з Мирнограда на Костянтинівку. Тому відбувається така боротьба. Бачимо, що кинули і бронетехніку наші військові. Добре, що ці Бредлі витримали в цій операції, не були підбиті дронами і стрімко здійснили от свій маневр із зачисткою позицій ворога у лісопосадках. Пильнуємо далі за цим районом. Бачимо, що ситуація тут динамічно розвивається. Так само динамічно розвивається ситуація, але, на жаль, не на нашу користь, в районі траси Запоріжжя, Донецьк, біля населених пунктів Покровське і південніше це вже Гуляйполе, це далеко південніше цієї траси, але, умовно кажучи, на цьому відрізку росіяни вчиняють такі самі дії з просочування крізь наші оборонні позиції. Ви бачите, тут є маса таких вклинень невеличких, таких от метастаз, де росіяни невеличкими групами намагаються рухатися то до межі з Дніпропетровською областю, як то тут в районі Філії, то до межі з Запорізькою областю південніше. Відповідно, по змінах по карті ми бачимо в районі Комишувахи два райони, де ворог просочився, Маліївка, наскільки я пам'ятаю, це Дніпропетровська область, тут росіяни вклинилися, намагаються, бачимо, далі заходити по одному, по двоє, по троє невеличкими групами. Ну і відразу ж таки в цих кишеньках, які тут сформувалися, теж ворог намагається просуватися. От навколо Комишувахи взагалі ми бачимо така от чергова кишеня виникла, де наші війська присутні, де наші війська тримають оборону Комишувахи, але навколо ворог просувається по флангах, що, звичайно, не є добрим симптомом, доброю ознакою. Ну, зокрема, ми бачимо, що росіяни зайняли Запорізьке село от у цьому районі біля Новомиколаївки. Ну і, відповідно, в Шевченковому на захід від нього ворог теж просунувся. Це якраз от ділянка на стику трьох областей – Донецької, Дніпропетровської, Запорізької. От і, звичайно, що проблеми тут є. По суті, це можна назвати операційним районом Великої Новосілки на захід, перепрошую, від Великої Новосілки в напрямку Покровського і в напрямку Гуляйполя росіяни продовжують от свій тиск. Покровське в нас тут, Гуляйполе південніше. От фактично це два таких основні напрямки, де ворог активно, активно намагається просуватися. Ну і крім Запорізької області, ми сьогодні не говоримо про Плавні, Кам'янське, Степногірськ, бо вчора говорили. Поговоримо натомість про Херсон, Миколаїв, бо звідси з'являються новини. Новини такі, що росіяни активізували дронові удари по дорогах, які ведуть з Херсона на захід, на північний захід, зокрема до Миколаєва. От під ударами опинилася основна траса Херсон-Миколаїв. Позначимо її, щоб всі бачили, якщо раптом на телефонах дивитесь, то от траса проходить нас тут. І, відповідно, от ці ділянки виїзду з Херсона, от вони під ударами ворога вже давно, в принципі, це не нове якесь явище. Тобто ми з вами кілька тижнів тому говорили про те, що в Чорнобаївці почастішали удари. Ще кілька місяців тому такі удари фіксувалися, вони були там поодинокими, не кожного дня відбувалися, але відбувалися. Тобто от до цієї дороги у росіян особлива увага вже доволі таки давно.
І зараз, як написав Олександр Прокудін, очільник Херсонської ОВА, на трасі М14 Херсон-Миколаїв можливі обмеження вже руху. В разі фіксації ворожих дронів автошлях перекриватимуть тимчасово. Прошу врахувати під час планування поїздок і можливості обирати інший маршрут. Разом з військовими робимо все можливе, аби стабілізувати ситуацію. Говорять, снайпер теж пише на цю ж тему. Херсон продовжує страждати від обстрілів, артилерії, кабів, FPV. На цей напрямок росіяни кабів не шкодують, не жаліють. Систематично б'ють і по звичайних піхотних позиціях, де один-двоє піхотинців сидять. FPV почали залітати навіть в Миколаївську область, в напрямки Лупареве, Лимани, і це не враховуючи всякі молнії і подібну нечисть. Офіцер так само пише про те, що дуже активізувалися по всій лінії бойового зіткнення FPV-дрони, починає з'являтися обширна кіл-зона фактично на всіх ділянках, на всіх напрямках біля фронту. А на Херсонському напрямку ворог взявся за під'їзди до міста Херсона зі сторони Миколаєва, і подібна проблема вилазить на Покровському, на Куп'янському напрямках, ну і так далі. Тобто це загальна тенденція, і наступного року ми таке будемо бачити всюди. Дрони вчаться літати далі, їх стає більше, стають різні модифікації відомими і задіяними, так і поширеними, масштабованими. Тому подібні історії вздовж фронту вони будуть спостерігатися на десятки кілометрів на різних напрямках. До цього треба бути готовим і готовим цьому протидіяти. Тим часом наші далекобійні дрони, безпілотники залетіли знову ж таки в Крим цієї ночі і вдарили там по залізничній станції в районі Красногвардійського. От бачите, де лінія від Джанкоя на південь залізниці в бік Сімферополя. І отут в районі Красногвардійського от була уражена залізнична станція Урожайна. Можемо побачити кадри цього і дописи від Кримського вітру. Бачимо прольоти безпілотників самольотного, як кажуть росіяни, типу, працює ППО, ну всі дрони не вдалося, всі безпілотники не вдалося росіянам збити. Вони долетіли до залізничної станції Урожайна біля Красногвардійського. Є влучання по підстанції, яка забезпечує залізницю, як пише Кримський вітер. Ну і також щось там активно горить. Без світла залишилося 13 населених пунктів Красногвардійського району. Значить, дійсно по підстанції вдарили. І також густий чорний дим піднімається над залізницею. Це може бути підстанція, а може бути якийсь ешелон, який, ну, знову ж таки, заблокує колію, бо раніше вже були удари в районі Джанкоя по рухомому складу. Ну, бачимо, тут дійсно якісь цистерни горять. Тобто, можливо, по ешелону з цистернами також прилетіло, який там перебував. І, відповідно, у росіян будуть проблеми з логістикою на цьому напрямку. Такі проблеми вже в Запорізькій області виникли, там досі заблоковано неподалік Токмака залізничну гілку, бо горить ешелон. Його не відтягнули, тобто він вже згорів, але його досі не відтягнули звідти. Отака от картина в нас в окупованому Криму. Друзі, на цьому сьогодні завершуємо наш огляд.
Якщо вам було цікаво, поставте лайк, нагадую про це, коментар напишіть і, звичайно, що поширте наш огляд всім тим, кому це може бути цікаво. Я впевнений, таких людей в Україні і поза нею є багато. Отже, продовжуємо нашу роботу і побачимося вже завтра в новому огляді карти бойових дій. До зустрічі.